Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна скаутська акція, яка відбувається щороку напередодні Різдва. Вогонь – символ доброї справи і підтримки. Щоб потрапити до України, він щороку долає довгий шлях. В Україні з Києва залізницею він рушає до всіх обласних центрів.
Вифлеємський вогонь подорожує світом ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вперше в Україну він потрапив у дев'яносто другому році приватними особами, а уже з дев'яносто шостого року вогонь офіційно був переданий на митній, на митному кордоні польськими скаутами. І так щороку ця акція продовжується. І наша мета донести не тільки сам вогонь, а принести любов, добро, тепло саме того вогню.
Серед міст, куди прибув вогонь, традиційно є і Коломия. Найперше коломийські пластуни поспішили вогонь миру передати нашим військовим. Свічу запалили в каплиці десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Ми дуже раді, що нас прийняли військові, так як і всі роки. Вони нас дуже тепло там прийняли, і для нас це теж було зворушливо, бо кожна передача вогню, вона для нас є такою, якоюсь такою теплою іскринкою.
Далі коломийські пластуни принесли Вифлеємський вогонь до Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви.
Особисто для мене це є велика радість про велика радість Різдва. Радість про те, що його мені приносять діти. Як правило, це ми, як єпископи, священники, несемо е, євангельську благовість. А тут є такий зворотний зв'язок. Вони для мене приходять як ангели, які звістують про те, про що, наприклад, ми, як духовенство, чекаємо дуже довго. Це такий символізм.
Вифлеємський вогонь з єпархії передадуть в першу чергу до катедрального собору Преображення Христового. Далі його отримують і інші парафії. Кожен охочий у церквах зможе взяти цю іскру до своєї оселі. Якщо ж такої можливості немає, то пластуни принесуть Вифлеємський вогонь особисто. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.